Який грунт для посіву розсади обрати? Чи є зміст купувати дорогезні професійні субстрати? Чи можна обійтися своєю садовою землею? А якщо не професійні, які субстрати із любительських достойні заміни? Привіт! Мене звати Наталя і ви на моєму каналі Садові замальовки. Сьогодні говоримо про ґрунти, про ґрунтосуміші. Якщо ви маєте знайомих серед тих, хто займається професійно розсадою квітів або овочів, то ви, напевне, знаєте, що ніхто з них не використовує свою власну землю. Всі вони користуються професійними субстратами. І в цьому є багато-багато переваг. Професійні субстрати є оптимально збалансованими в плані харчування, в плані їх структури цього ґрунту. Вони містять вологоутримуючі агенти, які не дають швидко пересихати, які наповнюють вологою наші рослини, які допомагають їм рости. Вони легкі, вони повітропроникні. Мінус, звичайно, це їхня ціна. Тож, якщо у вас є можливість, звісно, скористайтеся професійними субстратами. Я користувалася такими, як і Класман, Домофлор, Дурпета був у мене субстрат. І вже пару років я користуюся субстратом Реківа. Ось показую його вам. Я використовую червону реківу та зелену. В чому їх різниця? Різниця у фракції, різниця у структурі. Зараз я вам покажу наглядно, як виглядає торфосуміш. Ось так виглядає зелена. Ось така вона пухка і легка, дуже-дуже дрібна фракція. Ця фракція підійде для посіву у касети і у невеличкі якісь горщички. Для первинного посіву. Це саме те, що потрібно, дрібна фракція. Торф, він іде пресований. У пакеті завжди він запресований і потребує розпушення. Якщо не багато потрібно розпушити, це легко зробити руками. Якщо багато, можна взяти овочевий ящик, самий звичайний, який в супермаркетах, в АТБ, я знаю, по гривні продають такі ящики. І через цей ящик перетрусити цей торф. Це ґрунтосуміш легенька, маленька для посіву. Навіть для найдрібніших культур дуже гарна. Ось так виглядає торфосуміш, яка знаходиться вже у червоному пакунку. Погляньте, тут є ось такі включення, ось такі неперепрівші, можуть бути якісь палички. Ця фракція підійде для висадки у кашпо, для висадки вже у якісь більші горщики. Оці всі частинки крупні, вони не дають ґрунту злежуватися. Вони пружинять, вони не дають злежатися. І корінці, проходячи через ці перешкоди, вони тренуються. Як люди тренують мускулатуру свою, так і рослини тренують свої корінці. Коріння через перешкоди йде вглиб, і це дуже добре для рослин, бо не завжди вони ростуть в ідеальних умовах. Це ж ми всі розуміємо, що ідеалу немає, і потрібно загартовувати рослини до реального життя, так би мовити. Субстрати ці продаються у великих пакунках по 200-250 літрів, залежно від марки. І я розумію, що не кожен має змогу купити такі великі об'єми і не кожному вони потрібні. Зараз вже є невеличкі фасування по 70 літрів. Знаю точно, що Реківа є в 70 літрах. І можна собі дозволити і придбати. Які плюси? Я вам наведу приклад зі свого життя, зі свого якби минулого. Коли я лише починала займатися розсадою, а займаюся не лише квітами, але й овочами, вирощую і овочеву розсаду, і для себе, і на продаж. Завжди перці я для відкритого ґрунту висівала десь 20 лютого, раніше, і не раніше, тому що темно, і не пізніше, тому що вже запізно було. І ця розсадка довго сиділа, поки вона вилізе з цієї садової землі. А якщо ще там перелила ту землю і вона спресувалася і стала твердою, то взагалі тій розсаді вже не судьба, мабуть. І були різні випадки. Були випадки, коли нападала чорна ніжка, коли я переливала розсаду. Ну, це по-різному, це все практика. Але розсадка розвивалася повільно, і якраз до травня місяця вона вже була якоїсь там товарного якогось вигляду. Коли я стала використовувати професійні субстрати, а ще й підсвіточку, стелажі з підсвіткою, справа пішла набагато швидше. Тепер я висіваю перці десь 8-10 березня, не раніше. Тобто я виграю 2 тижні, цілі 2 тижні. І ця розсада, вона просто розвивається на очах. От не пошкодуйте, придбайте хоч один сезон собі ось такий професійний торф. Пересилка, звісно, дорогенька, але ось дослухайтеся поради, спробуйте, спробуйте і відчуйте різницю на собі, як розвиваються рослини у покупному субстраті, саме у професійному, і як вони розвиваються у звичайній садовій землі. Це колосальна різниця. Ми пробували в магазин, хто не знає, в нас є магазин з товарами для саду та городу, посилання є в описі до відео. Ми в магазин хотіли привезти дешевший торф нашого українського виробника вітчизняного, Прибалтійський він так і називався. Але перш ніж привозити якусь продукцію, я зазвичай її тестую на собі.
Ми взяли цей пакунок, пакунок 50 літрів, тобто такий, досить гарний об'єм. Ми взяли цей торф, і коли я його відкрила, це жах, це зовсім не те, що ці прибалтійські торфи. Оці всі торфи робить Прибалтика. Це Литва, Латвія робить, залежно від кого. Класман Німеччина робить, тобто це не наші торфи, це імпортований товар. І коли я його відкрила, він просто був чорний і гливкий, просто такими глибами, що я не розуміла, який це торф, це просто з болота набрана оця мулу цей, чи я не знаю, як його назвати, це зовсім не той торф. Тому обережно з українськими виробниками, я не знаю чому, але наші якось не навчилися робити гарні, якісні саме ґрунтосуміші на основі торфу. На основі торфу має бути ось така руда суміш. Бачите, це верховий торф, він завжди рудий, він не може бути чорний, як земля. Якщо ви бачите, що він чорний, то вже зовсім не те. Так, тепер розповім вам, що робити, якщо немає змоги у вас купити професійні субстрати, і це зрозуміло, це дорого, не всі мають на це кошти. Чим користувалася я до того, як почати використовувати професійні? Ось такий ґрунт. Я багато їх перепробувала, повірте, різних. Я зупинилася на ось такому ґрунті, щедра земля. Також взяла з магазина вам показати, який він. І зараз ми зробимо розпаковочку прямо при вас, і я покажу вам, якої якості цей ґрунт. Зараз ми його відкриємо. Він мені дуже наближений до професійного. Зараз я вам покажу. Він темніший, ніж... Зараз наберу, як зручно. Погляньте, який він. Він пухкий, він такий, як треба, він повітропроникний. Гляньте, який м'ягенький. Він містить у собі вже перліт, він збагачений різними мінералами, мінеральними добривами, тобто він заправлений. І ось таку ґрунтосуміш я висівала навіть найдрібніші, я висівала петунії, бегонії. Дуже гарний торф, прекрасно, все в ньому росте. Єдине, він дуже має високе поглинання вологи. Не переливайте, бо це буде болото, він дуже багато, він як губка набирає вологу. Це і добре, і треба регулювати цей процес. Щедра земля. Ось це те, що я знаю. Якщо ви знаєте якісь інші любительські такі субстрати, які достойні уваги, які вам сподобалися, напишіть про це у коментарях. Думаю, буде цікаво не лише мені, але й усім глядачам. Я застосовую чисті торфосуміші тільки для посіву і для черенкування. У великі горщики в чисту торфосуміш я не висаджую рослини. Чому?
Не висаджую через те, що влітку, навіть навесні, коли починаються жаркі дні, я просто не можу контролювати полив. Торфосуміш починає дуже швидко пересихати. Вона як швидко набирає вологу, так вона її швидко і віддає. І тому для мене це такий процес дуже, це треба тільки бігати і поливати, поливати, поливати. Це перший момент. Другий момент. Рослини не ростуть в ідеальних умовах. Людина, яка купить в мене квіточку, вона її піде і посадить у звичайну землю. Вона не буде рости все своє життя в ідеальних умовах, в ідеальній м'якенькій торфосуміші. І тому рослина повинна адаптуватися хоч трошки до таких умов. Ми з чоловіком їздимо до лісу, до звичайного листяного лісу, і набираємо там землю, набираємо там ґрунт. Тоді я його перетираю через сито, в мене така є решіточка, перетираю, ось приблизно так, бачите, мілкенький, сипучий, ось так ось він виглядає. Це десь глинистий чорнозем, так, судячи з зовнішнього вигляду, це глинистий чорнозем. Так от, для пересадки у горщики, для пересадки вже якусь більшу тару, я використовую суміш торфу та землі лісової. Змішую або один до одного, якщо це там первинна якась перевалка, якщо це ще невеликі рослинки, або можу змішувати одну частину торфу і дві частини землі. Якщо я бачу, що земля така важкенька, важкий чорнозем, можна додати трошки пісочку. Ну, це там десята частинка від того, що ви замішуєте, не більше. І таким чином я перемішую це все, готую сама цю ґрунтосуміш і висаджую в неї рослинки. Для того, щоб забезпечити живленням рослини, я застосовую добрива пролонгованої дії. Але це тема вже зовсім для іншого ролика. А я дякую вам за перегляд. Чекаю від вас вподобайку, коментар на розвиток каналу і зустрінемося у наступних відео.